Хей, привіт! Мене звати Ірина і ви на каналі Бюджетні Тріпи. Якщо ви не підписані на мій канал, будь ласка, обов'язково підписуйтесь. Тут я показую, як подорожувати бюджетно. І сьогодні ми розбиратимемо кейс з подорожжю в Іспанію, супертеплу і колоритну країну. Раніше в своєму відео я залишала питання і чекала ваших відповідей в коментарях, куди ви хочете поїхати подорожувати, яке місто, країну, острів подивитися. Обов'язково залишу посилання на це відео тут, в правому куточку зверху, якщо ви, у вас виникли ще нові ідеї і ви хочете, щоб я розглянула ще інші якісь напрямки. Залишайте під цим відео або ж під цим ж відео в коментарях знизу. Також буду рада вашій підписці, вашому лайку, вашій підтримці моєму україномовному каналу. Сан-Себастьян – це неймовірно красиве місто на півночі Іспанії, яке є частиною так званої країни Басків, тобто це окремий регіон Іспанії. Багато людей там навіть не визнають, не ідентифікують себе як іспанці, називають себе басками. Ну, про це ви можете дізнатися, почитавши. Зараз ми не будемо в це дуже поглиблюватись, бо нас цікавить саме подорож туди, щоб ви вже на місці могли відчути цей колорит, їхній рівень життя і чи просто помилуватись природою. Тому переходимо до першого нашого пункту авіабілетів туди. Значить, заходимо в Києві, набираємо е, найближчу країну, звідки ми можемо вилетіти, це, звичайно, Польща. Тому ми беремо Польщу тут, місто Сан-Себастьян. Так як це невеличке містечко, я вибираю не просто Сан-Себастьян, а у радіусі двісті п'ятдесят кілометрів навколо нього. Виліт повернення будь-куди, тому що ми хочемо знайти якомога бюджетніший варіант. Але будемо шукати, звичайно ж, краще весна-літо, коли там плюс-мінус сезон, але ще не занадто жарко, спекотно. Тому ось ми бачимо такі напрямки, куди найближче поряд Сан-Себастьян або в Сан-Себастьян можна поїхати. Але у нас тут, тут вже є вказаний фільтр, це до ста євро, як я зазвичай дивлюсь. І ми можемо побачити декілька міст, які є навколо Сан-Себастьяну. На карті можемо зближити, щоб побачити точніше, які міста пропонуються, і їхні ціни. І зверху ось тут ви можете побачити, з якого саме польського міста буде виліт. Тобто найдешевший варіант ми бачимо Лурд, ще є Сантандер, але виліт із Щецина. Це вже така західніша частина Польщі, до неї буде дуже далеко добиратися з України. Сарагоса теж, Гданськ – це північна частина, дуже далеко від нас, добиратись надто буде складно, багато пересадок, або ж якщо хочете швидко, і знову ж таки там літаком по Польщі, і плюс дорого. Нам найкращий варіант – це з Кракова, і з Варшави, наприклад. Тобто у нас буде Краків, Бордо, Більбао або Лурд. А ще в нас є з Варшави Біарріц. Я вибрала місто Бордо. Зараз коротко поясню, чому, тому що, якщо ви побачите, це не найменша ціна, яка тут існує з тих варіантів. Але Бордо, воно навіть те, що далеченько порівняно з Більбао від Сан-Себастьян, проте ціна порівняно з Більбао менша. Лурд коштує дешевше, але чому він відпадає? Тому що я переглянула квитки із Лурду до Сан-Себастьяну автобусом, чим можна добратися. І немає прямого рейсу від Фліксбасу, є лише рейси таких локальних компаній, їхніх перевізників з Франції, Іспанії, але теж немає прямого рейсу. Тобто це може вийти дорожче, ніж взяти цей білет на літак і взяти автобус від Бордо до, до Сан-Себастьяну. Сантандер від Щецину, відповідно, вам потрібно буде добиратись від України дуже довго і складно, дуже втомитись від дороги. Сарагоса дорожче, Біарріц теж дорожче. Тому ми переходимо на наступну вкладку, оновлюємо результати, так я вже давніше дивилась. І що ми бачимо тут зараз? Вибираємо варіант, де є оптимально плюс-мінус тиждень часу, тому гортаємо нижче. І ось цей варіант ми обираємо. Або ж вибираємо варіант у травні, яка тут же ціна та сама. Тут вже залежить від ваших побажань. Я вибирала насправді у травні, планувала вже далі подорож, тому що е, такий, таку локацію в Іспанії зазвичай вибираю для того, щоб провести час на морі, а в квітні може бути ще прохолодно, дуже, наскільки вам пощастить, невідомо. Тому будемо розглядати варіант з травнем, але ціна на авіапереліт, як бачите, така сама є і четвертого четвертого, тобто четвертого квітня, так і тридцятого травня, і вже назад ви повертатиметесь взагалі вже літом в червні. Тому тут сім ночей, в попередньому теж сім ночей. Вже як ви вирішите. Але далі розглядатимемо на травень. Переглядаємо дати, ціну і заносимо попередню це в табличку, щоб в кінці підсумувати, скільки нам вийде ця подорож, скільки вона нам коштуватиме. Значить, дев'яносто три євро – це в обидві сторони. Тобто можемо тут прописати дев'яносто три, чи навіть давайте зробимо так, щоб розуміти собі в одну сторону, скільки це буде коштувати, і в іншу сторону цю ціну. Це в нас від Кракова до Бордо і від Бордо до Кракова буде ось така, значить, ціна. Тож, будемо вважати, що білет на літак ми вже купили. Наступним кроком нам потрібно буде знайти автобус, яким ми зможемо добратися від Бордо до Сан-Себастьяну, до нашого кінцевого пункту. Ми заходимо в Flixbus, вводимо Бордо Сан-Себастьян, обов'язково вводимо дату, яку нам потрібно, тридцяте нуль п'яте, дивимося, який час ми прибуваємо, практично одинадцята година. І вводимо тут. Значить, травень у нас був тридцяте. Правильно ж, тридцяте? Так. Пошук. Білет у нас один дорослий тут вказано. І переглядаємо наші ціни, е, час. Ми прибуваємо в практично о двадцять третій, за п'ять хвилин до двадцять третьої години. Відповідно, нам потрібно врахувати, що рейси часто запізнюються. Е, для того навіть, щоб вийти з літака, вас поки випустять, поки повністю буде зупинка літака, це може зайняти і півгодини. Якщо ще буде затримка вашого рейсу, ви можете вилетіти і на годину пізніше. Відповідно, навіть ось цей рейс з Бордо, плюс, е, ще одне, ви ж прибуваєте в аеропорт, до міста Бордо вам потрібно теж добратись. А це бувають різні відстані. Ми можемо, в принципі, ще переглянути окремо, але враховуйте півгодини, годину часу ще туди добратися. Тому краще вам буде взяти з запасом і взяти вже ось цей рейс вночі в третій годині, хоч це не дуже комфортно вам, можливо, не то, що можливо, ви, скоріше за все, не виспитеся, якщо будете в автобусі, але це все-таки менш ризиковано. Тому ми можемо зразу записати чотирнадцять євро, тут заокруглимо. У нас буде автобус із Бордо до Сан-Себастьяну. Записуємо сюди чотирнадцять євро. І одразу ж знайдемо нам зворотній напрямок, е, автобус. Значить, прибуваємо ми, вилітаємо, вірніше, ми з Бордо о практично п'ятій годині шостого червня. Тому введемо тут шосте червня. Один дорослий, краще бути заздалегідь. Від Сан-Себастьян до Бордо ви можете прибути о п'ятнадцятій тридцять. Це найоптимальніший варіант, який тут є показаний, тому ми виберемо саме його. Краще прибути все-таки на півтори години раніше і собі спокійно пообідаєте, аніж будете переживати, чи встигнете ви на літак. Або ж можна ще переглянути варіанти не кі-, не від Фліксбасу, а від іншого перевізника. Точніше, від аксел-, тут акселератор Get by Bus, який показує варіанти декількох перевізників. Ми вибираємо від Бордо до Сан, вірніше, від Сан-Себастьян до Бордо мало би бути. Зараз ми тут змінимо швиденько. Сан-Себастьян, Іспанія, так, і Бордо. Дата в нас вже є потрібна. Це буде June шосте, червень шостого, одну сторону, один пасажир. Подивимось, які варіанти нам запропонують тут, можливо, є якісь кращі. Але, як бачимо, це той же ж Flixbus лише тут показує. Тому, якщо ви хочете все-таки замовити наперед і бути спокійними, то вибирайте Flixbus. В іншому випадку можна ще шукати через Google просто, їхні якісь локальні буде показувати компанії, якщо будете проводити, будувати маршрут от Сан-Себастьян. Беремо маршрут, беремо Бордо. Бордо. Франція. Ось, ви бачите тут ще варіанти, але теж вони з пересадками, тому я би обрала все-таки Flixbus. Давайте запишемо, значить, в нас варіант Flixbus. Коштує він дванадцять євро в іншу сторону. І це Сан-Себастьян до Бордо. Так, наступне, що нас потрібно буде замовити, орендувати, це буде житло. Тому переходимо в Airbnb та Booking, два варіанти, які я розглядала. Airbnb я вже вибирала, але скажу вам так, в Сан-Себастьяні, на жаль, я не знайшла бюджетного житла. Найближче бюджетне житло, яке я знайшло, це в Пасея, Ерентерія. Це ось тут на карті можете побачити доволі таки далеко від нашого місця, яке нас цікавить, і не зовсім і бюджетно, тому я все-таки звернулася до іншого сервісу, до Booking, і шукала варіанти там, теж зазначивши наше обмеження в бюджеті якомога меншим, але скажу вам, все-таки локація Сан-Себастьян далеко не з дешевих, тому вибирала я із того, що є просто найменшою ціною, але щось комфортне. Тобто є хостел, в якому ви можете залишитись і від двохсот там євро за ці всі шість ночей, але це буде одне ліжко в восьмимісному номері. Тож, розглянемо все-таки це житло, яке нам пропонує Booking, найбільш бюджетне, яке тут може бути. Що я знайшла? Я вибрала все-таки квартири, де ви можете зупинитись. Тобто тут є ось дві квартири, які показує. Всі далі нижче ось цієї оранжевого повідомлення. Вони вже за межами Сан-Себастьяну, тобто є ось така квартирка за шістсот сорок вісім євро. Це повна ціна вже за шість ночей і за двоє дорослих. Згадаймо мою рекомендацію для вас попереднього відео про житло, яке посилання на яке я теж залишу десь тут зверху ем, в цьому відео.
Якщо ви подорожуєте все-таки самі, то я вам все-таки раджу шукати хостел, якщо хочете прямо супербюджетно. І скажу вам, що хостели – це не завжди цей індійський стиль, де куча людей, дуже шумно, не дуже чисто і тому подібне. В Європі хостели є дуже на високому рівні і вони не супер дорогі. Вам все-таки, якщо ви одна людина зупиняєтесь, це буде однозначно набагато дешевше, ніж квартири і готелі. Тому я раджу все-таки подивитись. В Данії я зупинялась один раз в хостелі, дуже прикольному, який був частиною готелю, тому там рівень був супер класний, обслуговування, місце знаходження його і панорамний вигляд з вікна з одинадцятого, якщо не помиляюсь, поверху був просто фантастичний. Тому дуже вам раджу не думати стереотипно про хостели. Але зараз ми розглядаємо квартири, тому давайте, я вибрала ці дві квартири, щоб розглянути, в них ціна практично однакова, там скільки, шість євро різниця, але розглянемо просто, які є, що між ними різного. Значить, одна – це взагалі будиночок, тут є безліч фотографій, дуже красивне, красиве місце. Основна різниця, яку я зразу ж помітила, це локація. Тобто тут виглядає, що це все-таки більше так біля лісу, біля, я не впевнена, чи там є гори, але так, схоже щось до гір. Інший варіант, ця квартирка, вона більше, скоріше за все, біля центру міста, біля супермаркетів, поблизу більше можна буде знайти таких зручностей. І в описі вказано, ця квартира здається ближче до, та, ближче до пляжу, один і вісім кілометрів, а ця два і сім кілометрів від пляжу. Тобто, як вам все-таки, наскільки вам важливо піша доступність до пляжу, бо один і вісім кілометрів це приблизно ви двадцять хвилин потопаєте і вже ви на морі, а тут майже півгодини. Тому, якщо, наприклад, у вас є дитина, то, звичайно, варіант з один і вісім кілометрів буде вам зручніший, плюс чуть-чуть дешевший. Але або ж ви хочете все-таки більше біля лісу, біля природи, де свіже повітря, то буде кращий варіант з цим будиночком. Ось. Е, тому це буде up to you, як кажуть. Я внесу все-таки в табличку плюс-мінус середнє, ну, як середнє, шістсот п'ятдесят, давайте ми внесемо табличку. Як житло у нас буде в Сан-Себастьяні. Так як ми розглядаємо це на двох людей, то шістсот п'ятдесят ми ділимо на два. І ось така в нас сума виходить. Потяг ми поки що не розглядали, але нам потрібно буде сто відсотків потяг до Кракова. А переглянути ціну наш, на потяг до Кракова ми, звичайно, перейдемо на сайт RegioJet, в якому ось я вже ввела наші напрямки, відправлення. Я обрала ем, дев'яте, але потрібно нам п'ятницю, тому що ми враховуємо, дивіться, в нас тут напрямки відкриваються білети найближчі три тижні. Відповідно, до травня ще дуже далеко, але потрібно враховувати, який день тижня нас буде цікавити. В нас буде тридцять перше травня, коли нам треба прибути. Вірніше, навіть не тридцять перше, насправді нам потрібно ж тридцяте, тридцяте травня, вже до восьмої години часу нам бути в Кракові. Тому нам потрібно виїхати буде двадцять дев'ятого з України, двадцять дев'ятого травня. А двадцять дев'яте травня це в нас буде, давайте, середа. Тому дивимось білети в нас середу, тому що приблизно тут ціни враховуються від дня тижня. Ми беремо середа, яка найближча, ну, плюс-мінус, щоб зрозуміти, які там ціни. Ось, двадцять євро. У нас ціна на білет зі Львова до Кракова. Там пересадка в Перемишлі, це прохід кордону, тому можна враховувати, така ціна приблизно буде. Ми її вносимо в потяг. У нас є Львів, Львів до Кракова, двадцять євро. І у зворотню сторону нам потрібно буде білет на шосте червня. У нас з Кракова потрібно буде до Львова. Значить, Краків, Львів, шосте червня. Яка це буде? Який це буде день? Четвер. Тому розглядаємо четвер, будь-який день. І це також буде двадцять євро. двадцять з половиною, вірніше, можна виправити зараз. З хвилиночку, двадцять п'ять. І Краків, Львів. Краків. Упс, Львів. Та сама сума тут буде. Так, і кінцева сума в нас виходить зараз чотириста вісімдесят п'ять євро. Раніше в такому ж типі відео я ще вказувала ціну на харчування плюс-мінус, на ще додаткові витрати типу локального транспорту, але насправді це настільки індивідуально, що я не думаю, що є суть тут вписувати, це вже ви будете дивитись самі по своєму бюджету, по своєму бажанню відвідати інші міста, по своєму бюджет, бажанню рухатись по Сан-Себастьяну чи гуляти більше пішки. Тому я вам показую все-таки основні, ем, наші основні витрати, які можуть бути. Тобто вам потрібно все-таки переліт, вам потрібно добратися з України до аеропорту, вам потрібно добратися з аеропорту Франції до кінцевого пункту Сан-Себастьяну, тому що переліт Сан-Себастьян ем, напряму буде коштувати дорожче, ніж ви візьмете автобус і літак до Бордо, як я вам показала. Якщо вам цікаво, скільки це приблизно коштуватиме, от ми можемо глянути, написати Польща Сан-Себастьян.
Ввести і приблизно давайте глянемо ці дати, які ми дивилися, тобто це травень місяць. Це буде травень дві тисячі двадцять четвертий, встановити дати. Так, у мене тут є фільтр в сто євро, забираємо його, щоб нам показало все таку ціну, бо там точно більше ста євро. Ось, і ми можемо побачити, як виглядає <laughs> ціна. Вдвічі більша ціна в нас уже тут, навіть якщо рахувати нам разом переліт. В нас, мабуть, буде скільки там дев'яносто три він був, і разом зразу білет порахувати автобус, тут нехай тридцять, ну це буде сто двадцять умовно, так, разом нам всю ту дорогу нам потрібно, ну плюс до Польщі в будь-якому разі треба добратися. А тут у нас двісті шістнадцять євро. І до того ж тут є зупинка, тобто це переліт до Барселони, від Барселони ще переліт в Сан-Себастьян. Тобто ви ще тут на пересадку витратите годину часу, і тут доволі маленький ем, проміжок часу між перельотами за годину п'ятнадцять, якщо цей рейс перший перенесуть, він посунеться на півгодину чи годину часу, не факт, що ви встигнете на рейс із Барселони в Сан-Себастьян. Тому я все-таки надаю перевагу брати окремо один білет перельоту і один білет з, з доїздом автобусом. На цьому це було все. Можете бачити, що п'ятсот євро можете спокійно вкластися на основні витрати, плюс нехай там від ста і більше євро це ще буде ваше харчування. Думаю, я вам скажу, що так, від туристичних агентів ця подорож коштувала би вам, я думаю, не менше вісімсот євро. Так, плюс-мінус я прикидаю. Тому ви точно зекономите сто-двісті євро на місці, якщо ви це організуєте самі, тим паче, що я вам показую всі дати. Пишіть, будь ласка, в коментарях ваші побажання для наступних відео, можливо, якісь теми відео, які вас цікавлять, що саме ви хотіли б дізнатись. Я буду рада вам поділитися, показати зразу на прикладі. Якщо також, можливо, острови ви хочете якісь відвідати, якийсь регіон конкретний, пишіть все, пишіть ваші думки, побажання, питання, буду рада вам відповісти. А на цьому це відео дійшло до кінця. Дуже вдячна, що ви подивились його. І до наступної зустрічі!